Вітаємо в ефірі програми «До подорожі». Це такий літературно-журналістський спортивний велопрес-клуб у нас сьогодні в ефірі. Ми з нашими юними учасниками та спільно з молодіжним телебаченням ФСТВ підготували таку короткометражну програму. От ви побачили, такий є ресурс «Велосипедом до школи». Асоціація велосипедистів України підготувала не тільки цікавий відеокурс, як стати веломентором, і конкурси проводять, і є цікаві матеріали. От ми щойно передивилися це відео. Ну, коротко зараз от хочу своїми словами передати головні думки, які стосуються велосипедного руху. Ми хочу сказати, що ми розглядаємо це явище не як професійні спортсмени чи технарі, але ми це робимо як аматори, як такі однодумці популяризації здорового способу життя. Тому що сьогодні от один із велоресурсів, наприклад, матеріал перегляду от про переваги велосипеда. Екологічно, доступно, доволі швидко, корисно для психофізичного стану організму. От, це дійсно так, тому що коли їдеш на велосипеді, то це, знаєте, така своєрідна маленька відбувається медитація. Але це буде потім, а починається все з того, що треба все підготувати, правильно підготувати, от, щоб це було безпечно. От ви бачите, ми подивилися це відео. Ви бачите навіть переваги, велосипедист там, де велодоріжка, от зараз на цій ілюстрації я теж сфотографував, то тут видно, що почувається як король в тому королівстві, там безліч машин між собою тусуються і змагаються, а він один їде, вільна територія. Ну, насправді це трошечки така казкова замальовка, тому що в реальності України велодоріжки це поки що є проблемою, на жаль, але ми, як в Європі, до того все-таки прагнемо, щоб велорух в Україні активно розвивався, тому що це популяризація здорового способу життя. Ну і, знаєте, Повернімося до того, з чого було відео. Дійсно, треба підготувати гальма, кермо, щоб усе це було правильно налаштовано. Звичайно, ми маємо ще звернути увагу на свій власний психофізичний стан. Не можна ніякі там спиртні, навіть якісь легкі напої пива вживати перед поїздкою. Це важливо. Якщо дуже перевтомлена людина, підліток чи доросла, не має значення, людина будь-якого віку. Якщо відчуваєте якусь таку сильну втому, знову ж таки, фахівці не радять сідати за кермо велосипеда, тому що це може бути небезпечним. От. Це також важливо пам'ятати, для того, щоб ваша і наша з вами поїздка була такою безпечною, естетичною, красивою і, звичайно ж, позитивною, тому що велорух – це такий позитивний спосіб життя, налаштування велосипеда перед поїздкою. Перевіримо гальма, сідло, кермо та ліхтарики. Вирушаємо в подорож. Але крути педалі обережно, та водночас можна це робити доволі творчо. Ну, зараз я вам хочу в якості такого літературно-творчого контенту показати уривок от з тієї книжечки. Будь ласка, зафільмуйте, сфотографуйте, тому що ця книжка має увійти в історію. От ми з вами вже підготували велосипед і кермо, і руль, і все, що потрібно, основні елементи конструкції, так? Але ж не забуваємо про психологію нашого сприйняття. Ми ще, до речі, поговоримо про насоси. От ви бачите зараз, які є насоси, як ними користуватися. Але після того, як коротку літературну мандрівку зробимо. Це, до речі, шкільна програма Ярослав Стельмах, Митькозавр із Юрківки. От є такий цікавий твір. І вже на початку цього сюжету, в другому розділі, що має назву «Знайомство з майбутнім майстром спорту», а також із бабусею, ентузіастом музичної освіти і дідом Трохимом. От з'являється такий собі хлопець, який виявляється таки велосипедистом, ну принаймні він так себе представляє в цьому сюжеті. Он де бабусина хата, сказав Митько, набираючи гордої пози, адже тут він почувався до певної міри господарем. У таку пору, мабуть, ставали великі полководці, перш ніж сказати.
А он туди, панове, ми кинемо кавалерію. Я певен, це буде несподіванка для ворога. Ти не стомився? Хо-хо. Пролунав за нашими спинами насмішкуватий голос. Про яку втому може йти мова? Хіба такі хвацькі й відчайдушні мандрівники стомлюються? Хіба мають вони на це право? Ми притьмом обернулися. Перед нами шкірив зуби хлопець років 14, притримуючи лівою рукою пошарпаний велосипед. А яке чудове спорядження, не вгадав він, які сачки, стережіться, бідні метелики, а рюкзаки. Там, мабуть, харчів не на один місяць. Юні Лівінгстони, безперечно, збилися з путі, адже Африка у зовсім протилежному напрямку. Яке щастя для бегемотів і нільських крокодилів. Ну, чого тобі, насупився Митько? Мені нічого. Я думав, це вам буде приємно познайомитися із майстром велосипедного спорту міжнародного класу Василем Трошем. Звичайно, у майбутньому, тобто з тобою. Ось так починається другий розділ цього твору Ярослав Стельмах «Митькозавр із Юрківки». І бачите, цей велосипедист. Ну, хочу вам сказати, шановні панове, що цей образ велосипедиста, він такий, знаєте, не дуже такий яскраво позитивний, тому що, ну, я так гадаю, що це такий критичний образ, що так не варто робити. В нього був велосипед той пошарпаним. А чому так? Ну, дві версії можуть бути. Можливо, в нього, як то кажуть, матеріальних ресурсів не вистачало. Може, він просто не хотів за ним як слід доглядати. Треба ж було і готувати його, і споряджувати, і все. Тепер повертаємося до наших реалій, знову-таки від літературних сюжетів до нашого життя. Ось такі насоси нам потрібні для того, щоб наші велосипеди були в гарному стані. І зараз лідер молодіжного телебачення ФСТВ озвучить свій коментар на тему насосів, велосипедів. От, ну, оце, знаєте, це така маленька медитація, не тільки медитація, ми готуємо наші велосипеди до поїздки. Звичайно, ми подивилися відео, ми вже знаємо, що і як треба підготувати. Ну, звичайно, колеса накачати теж треба, це треба робити. А пане Олександр, які ви насоси полюбляєте або яким насосам ви віддаєте перевагу? І яким велосипедам також?
Дякую за запитання, пане Леонід. Насправді я дуже полюбляю велопрогулянки. Я ось нещодавно повернувся з однієї з Саженому Яру катався, ось навіть велосипед стоїть.
Угу, цікаво, так.
Я завжди полюбляв класику, тому що саме класичний велосипед — це і є спорт. Бо гірські велосипеди, спортивні велосипеди — це все не те. А ось класичний, на кшталт Україна, турист, от як в мене, це саме ностальгія, відчуття дитинства та тих емоцій, які дає справжні велопрогулянки. Також я дуже полюбляв класичність у всьому. Навіть насос я полюбляв теж такий класичний. Я не використовую ні компресор, ні електрони, лише ось такий. Я хочу сказати, що велопрогулянки для мене це як частина мене. Я кожного дня катаюся по Сажиному Яру та насолоджуюся красотами нашого рідного міста Харків, яке навіть незважаючи на війну, на російську агресію, все одно цвіте та процвітає. У нас дуже гарне місто і є дуже багато дуже класних місць, де можна покататися на велосипеді. Це Сажин Яр, це парк Горького, це меморіал, це Алея Слави тощо. Я хочу усім побажати якомога частіше вибиратися на природу, кататися на велосипеді та пам'ятати, що у здоровому тілі здоровий дух.
Угу.
Дякую.
Дякуємо, бажаємо нашим глядачам подружитися з власним велосипедом. В кожного він є свій. Можливо, в когось крутезний, крутецький, якийсь спортивний, в когось дійсно така класика. От я нещодавно читав матеріали про спогадів різних респондентів про велосипеди України, то буде окрема наша веломандрівка. Але головна ідея в тому, що треба велосипед вдало підготувати, треба мити, чистити колеса, шини не забувати накачувати. І знаєте, ну, от в кого є домашні тварини, наприклад, пташки, цуцики, котики, ми з ними спілкуємося. Я думаю, що з велосипедом теж варто поспілкуватися. Ну, принаймні, я думаю, що наші потенційні автори зможуть це зробити в окремих літературних творах. Отож, подружіться з вашим велосипедом і навчіться культурі спілкування між велосипедистами. Це дуже теж, знаєте, важливо. От щоб не було, як от Митькозавр із Юрківки, як оцей хлопець, що із себе щось таке малював, таке незрозуміле, майстер спорту в майбутньому міжнародного класу, а велосипед в нього був подряпаний, якось культури спілкування в нього не вистачало. От зверніть увагу, що українська сучасна література також нам допоможе, от, знаєте, технології та творчість в одному, два в одному – це те, що нам потрібно, щоб велорух став таким сучасним, позитивним явищем життя. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.